Я відчуваю себе зараз як в шоу «Мастер-шеф», тільки ми тут не готуємо, а чистимо. Друзі, доброго дня! На зв'язку Driveway, і сьогодні наше відео відрізнятиметься трошки від попередніх, тому що сьогодні ми будемо говорити не про машини, а про шкіряні засоби. Тому що це така штука, що детейлінг, він універсальний. Він не тільки про автомобілі, але в принципі про матеріали, про поверхні. Тому я вважаю доречним, що сьогодні ми поговоримо з вами про шкіру, тому що попереднє відео ми робили інтер'єр салону Мерседесу купе. Зараз я хочу на прикладі свого портфелю, який, я не знаю, це шкіра, кожзам, байдуже, він мене просто дратує, тому що я не можу його вимити, і я вирішив, що всі ці звичайні засоби не допомагають, тому ми зараз візьмемо детейлінг хімію і спробуємо подивитися, чи вона буде працювати. Як ви можете бачити, виглядає він не дуже втішно, тож почнімо. Для початку, для того, щоб нам зараз прибрати ось весь цей шлак, ми беремо звичайну аш два о, просто чиста вода. У мене в цьому випадку карпатська джерельна. І просто ну, мочимо от фібру. Мочимо фібру, щоб волога була. І прибираємо поверхневий бруд, просто витираємо їх. Та він просто весь в плямах. Так, і що ми тепер будемо робити? Значить, ми промили його звичайною водою. Це вже нам не потрібно. Беремо, як я, я просто фанатію від цього засобу, це polstar від koch, от він у нас представлений, це pH нейтральний засіб, тобто він, ним дуже важко щось зіпсувати. І в кінці ми нанесемо leatherstar, який ми також наносили в попередньому відео, для того, щоб законсервувати, щоб він не так сильно бруднився. В общем, зараз покажу. Значить, пінник. І що в нас є з засобів? Є жорстка щітка, ну прям дуже така, ну, нормальна така. Є е, щіточка пом'якше і є пад для хімчистки. Все в залежності від того, яка у вас поверхня. Якщо у вас делікатна поверхня, сумка якась жіноча, краще візьміть пад. Він самий нейтральний, він такий має волокна, дуже прикольні, такі маленькі, і ним теж зіпсувати шкіру буде дуже важко. Якщо ми беремо вже щось таке агресивне, ми маємо розуміти, що це, можливо, якийсь дермантин, і там його потрібно гарненько відчистити. Навіть по звуку це чути. Це пом'якше і самий делікатний. І також аплікатор для нанесення консерванту leatherstar. Нам потрібен він, і, напевно, нам буде потрібна ще одна фібра для того, щоб потім в кінці прибрати. Ваша шкіра, скоріш за все, в перший або другий слой вона просто буде впитувати, але потім для того, щоб воно виглядало рівномірно, щоб не було десь ну, глянець більше, менше, треба буде взяти звичайний рушничок і це все перетерти. Тож, почнімо. Беремо пінник, беремо пад для хімчистки і, як в усіх наших відео, наносимо і починаємо прибирати. Круговими рухами.
В ідеалі е, дати цю хімію рознести, трошки дати і постояти, щоб вона попрацювала з поверхневим брудом, і далі потім оці от мікроволокна, вони зроблять е, свою, своє діло. Але важливо, користуючись падом для хімчистки, не натискати на нього, тому що ви хочете типу відчистити сильніше, ви починаєте чистити внутрішньою частиною, а всю магію роблять оці маленькі ворсинки, тобто треба його покласти на поверхню і під вагою руки е, розносити миючий засіб. <laughs> На цьому етапі <laughs> На цьому етапі <laughs> Ой, бля. На цьому етапі ми вже пропрацювали весь портфель, тому просто беремо знову ж таки вологу фібру змоченою водою і витираємо весь той миючий засіб, який ми наносили. Якщо він не висохне, його можна взяти, перетерти спочатку сухою фіброю, а потім вологою. Але краще, от, щоб фінальний етап був, щоб ми цей засіб не залишали на поверхні. Я знаю, з яким я обличчям це роблю. Можете прокоментувати, як вам. Дуже сконцентрований. Бачите, от ми зараз проходимось, і воно спінюється. Це засіб, який залишився на поверхні. Ми зараз його приберемо, тому що далі ми будемо наносити консервант, щоб вони не взаємодіяли між собою, щоб консервант класно тримався. Все, ми портфель почистили, перетерли. Тепер нам потрібно дочекатись, поки він висохне. Ми його трошки прискоримо. Але вам не обов'язково так робити. Можете просто почекати. Так, тепер все чудово, в нас поверхня чиста. Єдине, що вона так само швидко бруднитиметься, як і раніше. Тому зараз ми беремо наш консервант leatherstar, беремо цей аплікатор, декілька крапельок наносимо на нього і е, наносимо на поверхню. Єдине, що ви побачите, е, ваша шкіра буде швидко, в, е, вона буде абсорбуватися дуже швидко. Тому один раз нанесли, подивилися, якщо е, він в, впітався, ще раз нанесли, залишки візьмете сухою фіброю і перетрете. Беремо leatherstar, наносимо на аплікатор. І поїхали. Ви зараз помітите, як швидко воно впітається. Є таке слово, немає, напишіть в коментарях. Першому шару даємо просохнути десь тридцять-сорок секунд і наносимо інший. Ми побачимо, коли він повністю висохне, можемо нанести ще. Послухайте, навіть по відчуттям поверхня стала така, наче гідрофобна. Я думаю, цього ефекту вистачить надовго. І тобто, коли у вас портфель буде бруднитись, ви просто його протираєте вологою тряпочкою, і він чистий. Тобто бруд не буде проникати і не буде, його не буде так важко відмити. Пройшло сорок секунд, повторюємо всю процедуру. Важливо відмітити, що вона не прибирає дефекти шкіри. Тобто ви бачите, в мене, наприклад, в цій кишені постійно там якісь ключі, і від того, що воно терлось, оці от подряпини, вони нікуди не дінуться. Але це не бруд, це вже дефект самого, самого шматочку шкіри.
Ну і тепер, як я казав, після того, як ми нанесли, дали йому висохнути сорок секунд раз, сорок секунд два. Тепер ми все це перетремо просто сухою фіброю, і на цьому буде все. Ну що ж, як ви могли побачити, процес дуже простий, процес дуже швидкий, і з такими продуктами від kochchemie ви можете спокійно, власноруч доглядати за домашніми вашими сумками, портфелями. Просто це дуже легко і дуже класно. Вам не потрібно, по-перше, ми ж не можемо кинути це в пральну машинку. Тому от такий от простий лайфхак, користуйтесь. Ну і пишіть, чи вам вдалося відмити свої сумки і чи виглядають вони класно. Ну а в мене все. З вами був Driveway. До зустрічі!